Вітаємо! З вами Франко ТВ, і сьогодні підсумуємо події, які відбулись в університеті у світлий тиждень після Великодня. Львівський університет обирає нового ректора. 22 квітня розпочався перший тур виборів, у якому 9 кандидатів змагалися за найвищу посаду. Як відбувся день виборів, дивіться у матеріалі Ірини Шевченко.
Голосування тривало з 9 ранку до 3 години дня на трьох дільницях: дві в головному корпусі університету і одна в науковій бібліотеці на вулиці Драгоманова. У голосуванні взяли участь викладачі, співробітники та студенти, а саме 2477 виборців. Це майже 85% від кількості усіх, хто мав право голосу. Процедура голосування була таємною. Студенти сподіваються на зміни та відкритість нового керівника університету.
Дуже сильно сподіваюся, що майбутній ректор – це буде та людина, яка буде готова не тільки чути, а й дійсно робити і працювати для того, щоб студентам було комфортно.
Це головне, щоб просто ректором стала правильна людина, яка не буде красти гроші з бюджету, яка буде працювати тільки на благо університету.
Свої очікування від нового очільника мають і викладачі.
Ми маємо дуже вагомі результати за час правління Володимира Петровича Мельника. І я сподіваюся, що його наступник буде перший іти тим самим шляхом, а друге надасть університету новий імпульс. Ми того очікуємо.
За підсумками голосування у другий тур пройшли два кандидати – професор Роман Гладишевський та доцент Віталій Кухарський. Кожен із них пропонує свою програму розвитку, з якою виборці можуть ознайомитися на веб-сторінці університету. Другий тур виборів уже у вівторок. Голосуватимемо так само, як і минулого разу, на трьох виборчих дільницях. Дві з них в головному корпусі, одна у науковій бібліотеці на вулиці Драгоманова. Списки виборців незмінні. День тиші у понеділок.
Закликаємо кожного прийти та зробити свій вибір. А команда Франко ТВ висвітлюватиме цю подію і повідомить про результати вже в наступному випуску. Бийтеся до кінця. З такою фразою Дмитро Кулеба звернувся до спільноти університету. Під час зустрічі дипломат поділився досвідом із студентами факультету міжнародних відносин. Детальніше у нашому сюжеті.
25 квітня у Львівському університеті в актовій залі відбулася мотиваційна лекція із дипломатії. Профбюро факультету міжнародних відносин організувало зустріч з українським дипломатом Дмитром Кулебою.
Я впевнена, що ця зустріч дуже запам'ятається студентам, і вони переймуть якісь поради, які Радив Дмитро Іванович.
Запрошений гість розповів про свій досвід у різних сферах дипломатії, надав поради для молодих спеціалістів та вмотивував не здаватися у своїх починаннях. Студенти та викладачі були приємно вражені цією зустріччю.
Мені дуже сподобалось, дуже радію тому, що саме у нас такі круті спеціалісти саме в сфері української дипломатії. Дуже цікаво, справді можна дуже багато чого навчитися.
Я дуже часто звертаюся до його інтерв'ю і взагалі до його поглядів на позицію, нашу дипломатію. Тому я максимально щасливий, що вдалося поставити питання і зустрітися.
Власне, такі зустрічі надихають і водночас спонукають людей бути успішними комунікаторами, успішними викладачами, і це є певна синергія.
Якими б тісними братерськими не були стосунки з Польщею, зараз з Німеччиною, з Францією, з Данією, з Нідерландами, Швецією, там, Норвегією, підставляйте кого, Британією, підставляйте кого хочете. <clears throat> Настане момент, коли у них сформуються інші інтереси. І якщо ти критично залежиш від них, вони прийдуть до тебе, і ти заплатиш своїм інтересам за їхні інтереси.
Після основної частини зустрічі студенти мали можливість поставити питання Дмитру Кулебі, який охоче відповідав та давав свої відгуки. А на виході з актової зали учасники події могли придбати книгу «Війна і нові горизонти» та при можливості отримати автограф від дипломата. Ірина Шевченко, Андрій Вовк, Franko TV.
Відзначимо також наукові події, які відбулись в університеті. На філософському факультеті відбулась міжнародна науково-практична конференція «Філософсько-психологічні аспекти духовності для утвердження перемоги і миру на землі». Науковими напрямами для обговорення стали такі теми: філософія перемоги, психологічні аспекти формування духовності молоді, публічна дипломатія, екомайбутнє повоєнного світу та дослідження сучасних управлінських процесів і практик. Більшість виступів були зосереджені на навколо російської агресії, шляху до справедливого миру та процесів відновлення в Україні. На факультеті міжнародних відносин організували наукову конференцію, на якій обговорювали кризу сучасної системи міжнародної безпеки. Під час урочистого відкриття виступили науковці з України, Польщі та Сербії. Після пленарного засідання дослідники дипломатії продовжили виступи та дискусії у секційних засіданнях. Серед основних питань – виклики та загрози під час російсько-української війни, гарантії безпеки та шляхи до справедливого миру. На сьогодні це всі події, які нам вдалося висвітлити за цей тиждень. Бережіть себе, своїх близьких та дивіться Franko TV. Спокійних вихідних!